Хек заморожений по триста тридцять три, прикра технічна помилка, як у Резнікова, петиції президенту про відставку, які то з'являються, то пропадають. Через рік після яєць по сімнадцять щось подібне, але в мініатюрі відбувається в одному з найбагатших та найпрестижніших вишів країні – в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. І знову тут Міноборони причому. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні буде університетська Санта-Барбара. Рік тому ми дивувались осетру по ціні курки, яким Міноборони нібито годувало військових в окопах. Осетром вас вже не здивуєш. Здивую замороженим хеком по триста тридцять три. Він в магазинах вдвічі дешевше і ним збирались годувати курсантів столичних вишів. Поки, як і рік тому, хека не побачив Юрій Ніколов.
Е, От хек морожений, оце от говно, оце. Ой, народна риба, оця, я її, до речі, сам люблю. триста тридцять три гривні. Е, та, і такого повно. І от для більшого цинізму я зараз ще додам деталь. Ціни оцих університетів тупо вище, ніж у власниці хорватських готелів і у Гринкевича, якого в тюрму хочуть посадити за те, що він там халамує.
Уважаемые люди, ректора, понимаешь?
Да.
Ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, найбільш рейтингового вишу країни, Володимир Бугров вже майже місяць займається приблизно тим, чим рік тому займався міністр оборони Резніков. Пояснює, що не так в універі з цінами на харчі, які купують знову ж таки за гроші Міноборони.
Технічна помилка.
Приводом для розборок з закупівлями вишу стало розслідування, яке опублікував Юрій Ніколов вісімнадцятого січня. Столичні університети, писав він, викотили Міністерство оборони прайси на харчування військових дорожчі, ніж Глиняна та Гринкевич. Там йшлось про те, що університет Шевченка, який годує у своїх їдальнях курсантів військового інституту, купує для цих курсантів продукти коштом Міноборони, дорожче навіть, ніж у сумновідомої фірми «Міс Золоті яйця» Тетяни Глиняної та компанії, арештованих за схеми на закупівлях для Збройних сил України Гринкевичів. Оплачує харчування майбутніх військових у їдальнях університету Міноборони, якому виш виставляє рахунки. Вибухнув передбачувано скандал. Ректор Шевченка Бугров обурився.
Люди обурені.
Назвав висновки Ніколова хайпом та показухою та поставив під сумнів компетентність того самого журналіста, який першим зробив розслідування про тилових пацюків, які пиляють гроші на Збройних силах України. Чим фактично запустив перезавантаження Міноборони та спричинив відставку Резнікова. Резніков, до речі, так само казав, що в контрактах технічні помилки, а Ніколов – маніпулянт. Приблизно так само обурився і ректор університету Володимир Бугров. На своїй сторінці в Фейсбуці в день публікації розслідування вісімнадцятого січня він піддався філософським роздумам про те, що Ніколов хайпує і чи справді хтось нападав на його двері.
Нинішній день змусив замислитись над двома проблемами, написав Бугров. Перше. Чи справді громадянське суспільство у нас громадянське, а чи його узурпували фріки, що живуть на хайпі та показусі? І друге. Чи справді журналісти-розслідувачі в нас компетентні та незалежні, чи справді хтось їх переслідує? В обидвох випадках, пише Бугров, спіткав картезіанський сумнів. Може так, а може ні. Прізвища жодного в дописі Бугров не назвав, але всі зрозуміли, про кого йдеться. Двері Ніколова і баню Бігуса атакували якраз кількома днями раніше. Далі розгорталась трохи навіть детективна історія, в якій і ректор, і студенти, які вимагали його звільнення, дійшли до офісу президента. А у виші провели внутрішню перевірку закупівель, тобто самі себе перевіряли. Цього тижня Володимир Бугров зібрав прес-конференцію, де розповіли про перші результати цієї ж перевірки. Називалась прес-конференція «Правда про закупівлі послуг з харчування курсантів». Правда про хек заморожений, який Ніколов виявив в контрактах по триста тридцять три гривні за кілограм, хоча в магазинах він сто двадцять сто сорок і це вроздріб. За версією адміністрації, правда в тому, що відбулась прикра технічна помилка, яку ніхто не помітив.
Ось в цих екстраординарних умовах при підготовці документів припустилися лише однієї помилки, яку не побачили півтора десятка фахівців університету і яку не побачили два десятки фахівців Міноборони.
Адміністрація вишу списує хек на людський фактор та банальну помилку. Приблизно так рік тому після розслідування Ніколова пояснював яйця по сімнадцять Олексій Резніков.
Але це реально технічна помилка, тому що при копіюванні в таблиці Excel просто збилося одна цифра, бо причому закупівлі за нею, хек по триста тридцять три, його не було і не могло бути, бо закупівлі не здійснювалися.
Друга правда про закупівлі стосувалась тих самих комплектів харчування, про які писав Ніколов. Він писав про контракт, який Міністерство оборони уклало з Університетом Шевченка та Національним авіаційним університетом двадцять дев'ятого грудня на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Шевченко призначався п'ятдесят один мільйон. Згідно з даними в системі Прозоро, ціни каталогів університетів були вищими від усіх інших постачальників харчів для Міноборони. Університет Шевченка виставив ціну в сто п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок за комплект харчування на день. У тих самих горе-постачальників харчування Міноборони Глиняної, яка розжилась на закупівлях готелями в Хорватії, ціна за комплект була нижчою на тридцять чотири гривні, у Гринкевичів на сорок шість гривень. У виші пояснюють, це тому, що в них продукти якісні, готують все в столиці, де все дорожче, та обирають надійних постачальників. Тому і картопля, мовляв, не по три п'ятдесят, як у Гринкевича, а по дванадцять.
Відносно одного контрагента договір припинений, то в зв'язку з тим, що сформувати таку ціну і виконати Якісними продуктами прогодувати військового за картоплю три п'ятдесят чи три шістдесят, це неможливо наразі.
Ми вирішили перевірити надійних постачальників, яких обирає університет Шевченка, щоб постачати продукти в їдальні вишу в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Увагу привернув ось цей постачальник продуктів вишу ФОП Михайло Герасимчук, який за якихось три місяці виграв тендерів на закупівлі для університету на понад п'ять мільйонів гривень. І так пощастило абсолютно новому ФОПу без будь-якого досвіду підприємницької діяльності. В один день через два тижні після реєстрації ФОП Михайло Герасимчук підписав з університетом цілих одинадцять контрактів на понад два мільйони гривень. От що таке везіння. Але розумієш, наскільки фортуна любить Михайла Герасимчука, коли відкриваєш його документи в Прозоро. Виявляється, Михайло всього-то двадцять років. Юний підприємець, гривневий мільйонер, навчається на актора в Карпенка-Карого в Києві. І ніщо в його соцмережах не натякає на те, що він успішний підприємець, що займається гуртовою торгівлею харчів за гроші Міноборони. Ми намагалися з'ясувати у юного студента-підприємця секрет його успіху двічі. В перший раз розмова була дуже короткою, і він попросив набрати його завтра о десятій. Ми набрали.
Все-таки пишіть на пошту ваші питання, і буде розглянуто і надана вам відповідь.
Більше Михайла ми ніколи не побачили і не почули, ну, поки що принаймні. Ми хотіли попитати його і про те, як студент акторського факультету зацікавився закупівлями харчів для Збройних сил України і чи не є виправданими наші підозри, що трьохмісячний ФОП з контрактами на п'ять мільйонів гривень, зареєстрований на актора-четверокурсника, фіктивний. За останні два роки країна побачила безліч журналістських розслідувань, де мільйонні тендери вигравали ФОПи-одноденки, зареєстровані часом на людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях або взагалі вже померли. Але він не відповів, тому у нас досі є питання до цього юного підприємця і до університету Шевченка.
У нас достатньо багато працівників, за якими закріплені напрями, за якими вони закупають ту чи іншу продукцію. Вона може зважати на попередні контракти, на вдалі успішні контракти до виконання, вона може зважати на якість продукції, вона може зважати на чи були у нас взагалі з цим контрагентом вже вдалі реалізовані контракти.
ФОП-студент Михайло, як мінімум, знайомий іще з одним ФОПом, який залучений в закупівлі університету Шевченка.
Ось їхня спільна фотографія в соцмережах з підписом «Лучший брат», а ось підприємець з таким самим ім'ям та прізвищем Руслан Козлов виграє закупівлі на шістсот та на вісімдесят п'ять тисяч гривень для університету Шевченка. У додатку, що перевіряє номера телефонів, на номері телефону ФОПа Руслана Козлова стоїть фотографія тієї самої людини з інстаграму. Студента Михайла та Руслана Козлова з хештегом «Лучший брат». Минулого року ФОП Козлов виграв всього три тендери, трохи менше, ніж на дев'ятсот тисяч, але був набагато активніший раніше. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках, тоді на момент отримання першого контракту на закупівлі Козлову було всього лише вісімнадцять років. За півтора року існування ФОП він уклав договорів на майже один мільйон чотириста тисяч гривень. Займався лучший брат Руслан Козлов, в принципі, тим самим, що і Михайло Герасимчук зараз – гуртова торгівля харчовими продуктами. Фактично, ФОП гуртом постачає товари університету Шевченка державним коштом за роздрібними цінами. Який сенс закуповувати у невідомого ФОПа новачка гуртові обсяги харчів за роздрібною ціною, замість того, щоб знайти нормального постачальника, який продасть такі ж самі обсяги за адекватною гуртовою ціною? Невідомо. В чому надійність такого постачальника, про яку кажуть в університеті, теж. Наші запитання університету Шевченка ми надіслали у вівторок, після брифінгу ректора. Правду, в тому числі про надійного закупівельника ФОП Герасимчук, поки чекаємо. Є і інші питання. А от, приміром, двадцять восьмого листопада університет уклав з Герасимчуком договір на постачання овочів та фруктів на шістсот п'ятдесят тисяч гривень. З чотирнадцятого по двадцять п'яте грудня за накладними перевели сумарно двісті сорок три тисячі гривень. А через чотири дні, двадцять дев'ятого грудня, підписали зміни до контракту і зменшили обсяги закупівлі якраз до цих двохсот сорока трьох тисяч, що може свідчити, що в останній місяць року просто намагались реалізувати бюджет по максимуму і скільки залишалось, настільки і закупили продуктів. Якщо подивитись на цей договір, то, наприклад, буряк в договорі без П Д В по тринадцять вісімдесят. Середня ціна на буряк на роздрібному ринку, тобто з П Д В, на той момент, за даними Держстату, одинадцять сорок сім. Морква в договорі шістнадцять двадцять, ціна Держстату одинадцять сорок три. Капуста білокачана в контракті п'ятнадцять гривень, у Держстату одинадцять. І так далі по списку. Або ж зовсім свіжий приклад. дев'ятнадцятого січня цього ж року Шевченка уклав черговий договір з тим самим ФОПом. За цим договором університет вже навіть проводив оплати тридцять першого січня та першого лютого. Основна пропозиція в контракті – це дванадцять тонн картоплі на понад двісті тисяч гривень по вісімнадцять гривень за кілограм. Трохи пізніше, п'ятого лютого, виправна колонія сімдесят шість також уклала договір на закупівлю картоплі, кардинально відмінний від договору університету.
Це тут саме до слова, бо в травні двадцять третього року, вляпавшись в свій харчовий скандал, коли адміністрація колони намагалась купити картоплю вдвічі дорожче від цін в магазині, міністр юстиції Денис Малюська знайшов спосіб не допускати таке на відкритих закупівлях. Тоді ж він поскаржився на тендерних тролей, які не дають проводити закупівлі. На всі наші наступні закупівлі почали приходити продавці, які пропонували дивовижну низьку ціну постачання. Вигравали тендер, підтверджували намір укласти договір на постачання, а потім змінювали свою думку і договір не укладали, писав тоді Малюська. Розуміючи, що, скоріш за все, нас просто намагаються виконати з Прозоро Маркет та примусити купувати дорого, ми зробили два кроки. Попросили наших колег з Мінекономіки вдосконалити механізм Прозоро Маркет, щоб з'явилась можливість прибрати тендерних тролів. Тимчасово децентралізували закупівлі, щоб прибрати ризики залишення системи без харчів, але при цьому зберегти ринкову ціну закупівель, писав міністр юстиції. Пройшло дев'ять місяців, як Малюська розкрив секрет успіху вдало проведеного тендеру, а ректор Бугров досі розповідає про тендерних тролів, від яких не сховатись.
Коли е, е, відбувалося через Прозоро, через тендери закупівлі, у нас були теж такі, е, я би сказав, екстраординарні кейси, коли виходить компанія з нижчою на порядок ціною, ми зобов'язані укладати з нею контракт, а вона потім постачає або продукцію неякісну, у нас таке було з м'ясопродуктами, або взагалі е, відмовляється виконувати через неможливість, відмовляється виконувати договір.
Тому й наводимо приклад закупівлі виправної колонії спеціально для ректора Бугрова. Для в'язнів закупили майже сім з половиною тонн картоплі за шістнадцять гривень двадцять копійок. Тобто при меншому обсязі закупівлі ціна також менша. Закупівля проходила саме через Прозоро Маркет. Таким чином замовник економить час на проведення усієї процедури закупівлі та має конкуренцію. Виправна колонія сімдесят шість уклала договір з ФОПом Віталієм Мазаним, але на відміну від Герасимчука Михайла, цей ФОП мав досвід роботи в аграрці. Мазаному на двадцять років, він не студент акторського. Віталій Мазаний є членом декількох ТОВ, що займаються аграрною промисловістю і не виглядають як фіктивні. Фірми, у склад яких він входить, мають нормальний статутний капітал, мають відкриту фінансову звітність та показники, що вказують на поступовий зріст. Сам ФОП Мазаний не підписує абсолютну більшість своїх договорів з одним замовником, як це робить Герасимчук Михайло. Має постійно різних контрагентів. Станом на тридцять перше січня юний ФОП Герасимчук отримав від університету Шевченка майже п'ять мільйонів гривень.
Далі в історії з закупівлями відбувся взагалі дивний інцидент. Після розслідування Ніколова про Хек по триста тридцять три колишній студент Київського національного університету імені Шевченка, а зараз військовослужбовець Збройних сил України Максим Луцик зареєстрував на сайті президента петицію з проханням провести розслідування та у випадку доведення корупції в діях ректора Володимира Бугрова та адміністрації вишу ініціювати звільнення причетних, аби запобігти витрачанню зайвих коштів та подальшому занепаду провідного університету країни, писав Максим.
Я закінчив лише бакалаврат і планую після військової служби продовжити навчання е, на магістратурі, там далі подивимось. Для мене важливо, аби е, українська освіта, обличчям якої насправді є е, Київський національний університет, як один з найпотужніших е, вищих навчальних закладів, вона була прозорою, зрозумілою і чесною, тому що е, від цього залежить і моє подальше навчання, і доля тих людей, які навчаються зараз, і, в принципі, доля нашої держави.
Петиція набрала понад п'ять тисяч підписів за пару днів. Її підписували, зокрема, і студенти самого університету.
Звісно, я підписувала цю петицію, <laughs> фактично одна із самих перших, тому що в першу чергу потрібно розуміти, що це буквально наше майбутнє, це поширення, в принципі, цієї ситуації не тільки по К Н У, але й по взагалі іншим університетам. Ну, потрібно розуміти, що це важливо наразі.
Але набравши п'ять тисяч підписів, петиція раптом зникла з сайту Офісу президента, але потім за декілька годин матеріалізувалась назад. Це я сама з'ясувала, коли готувала матеріал. Пізніше зрозуміла, чому вона могла зникнути та як все ж таки повернулась. Ректор Шевченка Володимир Бугров написав в Офіс президента офіційний лист з підписом та печаткою, в якому просив видалити петицію. Пояснював тим, що інформація в петиції, мовляв, є неправдивою і посягає на його права та свободи. Ймовірно, саме після цього листа ректора петиція і пропала, але потім її повернули. За нашою інформацією, з цього приводу в Офісі президента навіть проводили внутрішню перевірку щодо того, хто цю петицію видалив на прохання ректора. Володимир Бугров визнає, що лист в Офіс президента слав.
Чи давали ви вказівку в Офіс президента відкликати петицію Максима Луцика про е, розбирання, про взагалі е, все, що відбулося?
Е, я, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, як звуть, бо я не, роз, не почув на початку.
Мене звати Альона.
Так? А ви вважаєте, що я маю таку силу давати вказівку в Офіс президента?
Дивіться, в мене є лист, в мене є лист, який ви направили в Офіс президента.
Ну, я... Так, так. То це вказівка чи лист?
Підписаний, підписаний вами, поставлений печаткою університету, тому я запитую.
Так, так. Так. Ні, так, ви, якщо ви читали цей лист, це вказівка чи звернення в правовому полі?
Можете називати це як, як вам зручніше.
Ні, просто ми повинні всі бути чітко в правовому полі. Я не є керівником Офісу президента, щоб давати вказівки Офісу.
Тобто ви спростовуєте це?
Я цей лист справжній.
Ваші ректори, ну, не так, чи крадуть, ми не можемо певно сказати, але точно, але точно захищають воду по двадцять гривень, яка коштує для фронту чотири.
Ми не кваліфікуємо.
Ну, фактично, це те саме, що робив Олексій Резніков.
Да. Абсолютно то саме.
Не хочете запитати у вашого ректора, як так вийшло, що е, ваших курсантів, на ваших курсантах за наші податки наживаються ваші ректори?
Угу. Угу.
Друзі, запитайте, тому що якби ми в битності в вашому віці там Революцію Гідності робили, ваші четвертого року революції робили, яка з універів починалася.
Майда... Майдани. Ну.
І тоді це було набагато страшніше робити. А у вас зараз вас не пресує президент студентів.
Угу. Угу.
То може ви піднімете свої дупи нарешті, свою будете роботу робити студенти громадську.
Студентська спільнота Шевченка активна та небайдужа, принаймні її частина, теж намагались порівняти ціни на харчі для курсантів у власному університеті та ціни, за якими купують студентам інших вишів харчі, а також з цінами, за якими постачають харчі Міністерство оборони комерційні компанії. В їх таблицях більшість цін у Шевченка завищені – у два, три, а той самий заморожений хек дорожчий аж у п'ять разів. Ну, через прикру технічну помилку.
Хек за триста тридцять три гривні, коли умовна закупівля для військових за сто дев'яносто п'ять, в магазинах за сто сорок п'ять. Тобто рівно так само можемо виділити про закупівлі м'яса за буквально мільйони гривень з саме братськими ТОВ. Тобто попередні тендери на м'ясо вигравали компанії, які пов'язані з посадовими особами університету. Це, звісно, вони ж обґрунтовують з тим, що у нас кадети, але е, сума в півтора мільйона не корелюється жодним, жодною кількістю людей.
Це вже не перший скандал з закупівлями, в тому числі харчів в університеті, кажуть студенти. В жовтні минулого року журналісти видання «Тексти» опублікували розслідування, в якому розказали, що керівники їдалень університету Шевченка залучали родичів до схем постачання продуктів.
В університеті є два центри харчування як структурні підрозділи, як складова юридичної особи університету Шевченка. У них є дві директорки, директорка першого і другого центру харчування. У однієї директорки є дві доньки, у іншої директорки є син. Син працює ФОПом, син іноді постачає університету їжу. Дві доньки працюють в компаніях двох, які займаються їжею, і ці дві компанії університету постачають їжу. А у доньок ще є чоловіки, і ці чоловіки ще працюють в інших компаніях, які теж на диво поставляють університету їжу.
Така прикра технічна помилка, вона трапляється вже не перший раз. Це вже було з укриттями в корпусах КНУ. І після цього в корпусах КНУ були обшуки через неналежний стан укриттів восени дві тисячі двадцять третього року.
О, просто нагадую, що десятого жовтня двадцять другого року прилетіло біля перехрестя Червоного корпусу, а також був приліт тридцять першого грудня двадцять другого року. І досі укриття не мають належного стану як такого.
Цього ж тижня ректор Шевченка Володимир Бугров зустрівся з обуреними студентами, які вимагали зустрічі після розслідування Ніколова. За два роки вторгнення це вже четвертий скандал, пов'язаний з закупівлями в університеті Шевченка. десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, в день масованого ракетного обстрілу центру Києва, зазнали пошкоджень та потребували відновлення і будівлі університету. Ракети влучили прямо поруч з ним.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Тоді уряд виділив п'ятнадцять мільйонів гривень з резервного фонду держбюджету на відновлення вікон та дверей у приміщеннях університету. Нацполіція в січні двадцять третього року перевіряла обставини закупівлі вишем генераторів у наближених до керівництва університету підприємств за завищеними цінами. Правоохоронці стверджували, що збитки перевищують один мільйон гривень. Досі триває слідство. У вересні того ж двадцять третього року Нацполіція та ес бе у перевіряли ймовірне розкрадання бюджетних коштів керівництвом університету під час ремонтних робіт у бомбосховищах студентських гуртожитків. Ректор Володимир Бугров називає безпідставними всі звинувачення та провадження. Станом на зараз є тільки одна підозра підряднику будівельної компанії, якій закидають ймовірний дерибан державних коштів на ремонті бомбосховищ вишу. В листопаді минулого року він ще й намагався дати хабар слідчому, щоб відмазатись. Насамкінець відмотаю час на три тижні до повномасштабного вторгнення за кілька тижнів перед тим, як в університеті стався ще один скандал. На початку лютого двадцять другого року в Телеграм з'явився анонімний канал, автори якого почали публікувати скріни, нібито які були особистою перепискою ректора, яка вказувала на його сексуальні зв'язки з студентками та співробітницями вишу. Також Телеграм викладали листування ректора, в яких йшлось про відрахування зайвих студентів, допомогу дочці колишнього регіонала Геллера, закрити сесію, а в одному епізоді йшлось про те, що Бугров нібито займається репетиторством з донькою президента. Але підтвердження цьому так і не було. Про це почали писати ЗМІ, адміністрація університету та сам ректор звинувачення відкидали. Володимир Бугров стверджував в Фейсбук, що листування сфальсифікували та поширили, щоб усунути його з посади ректора. До правоохоронних органів він так і не пішов, наскільки я розумію, розслідування не було, як і перевірки, наприклад, з Міносвіти, щоб розібратись, що відбулося насправді.
За кілька тижнів почалось вторгнення. На думку студентів, воно ректора, як би це цинічно не звучало, фактично врятувало.
Апогеєм, тобто певним таким піком всієї накалу цієї ситуації, воно десь досягло двадцятого-двадцять першого лютого, а двадцять другого лютого, якби відомі події сталися, що, в принципі, абсолютно збило всю історію, пов'язану з цими листуваннями. І коли в мережі, в коментарях до цих подій, коли їх згадуються в якихось там дискусіях в Твіттері або в Фейсбуці, пишуть, що повномасштабне вторгнення його насправді врятувало. Історія про петицію – це історія про е, кульмінацію, певну, тому що вже стільки всього відбулося, ну, що там або якусь статтю писати, наукову роботу писати про порушення в університеті Шевченка по, по темі права, можливо, або петицію, щоб ректора вже зняти.
Найбільшу шкоду, от уже постфактум, через два роки я можу сказати, що це принесло не університету, не е, особисто Бугрову, не там проректорці Степанець, про яку згадується, не е, цьому власнику футбольного клубу, колишньому регіоналу, я вже не пригадаю його прізвище, е, Геллер. Не Геллеру це принесло, ну, якісь там репутаційні збитки. Це всі ті люди, хто цього уник. Найбільше збитків це принесло психічному, емоційному здоров'ю дівчат, та, про яких е, йшлося в цих переписках.
В глобальний рейтинг найкращих освітніх та наукових установ за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки попав всього лише один український університет. Це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. І він там навіть попри повномасштабну війну. Прикро, що попри повномасштабну війну виш одночасно примудряється потрапити і в інші рейтинги. Найдорожчого постачальника Міноборони, приміром, і фігуранта закупівельних розслідувань. Якісь у мене це викликає картезіанські сумніви, як каже ректор Володимир Бугров. Думаю, справедливо було б, щоб закупівлі вишу перевірила не внутрішня перевірка, бо це як ес бе у само себе шукає в історії з бігусами, а незалежний зовнішній аудит, щоб не було картезіанських сумнівів в першу чергу у самих студентів. На сьогодні це все. Не забудьте підписатись на «Є питання». Бережіть себе, побачимось!